А на Україну насувається новий циклон. Синоптики прогнозують мокрий сніг та дощ, а також підвищений атмосферний тиск. Південно-західний циклон рухається до нас через Румунію та Молдову. Зокрема, на Харківщину він принесе опади та ожеледицю. Регіон тільки-но покинув попередній циклон, що прийшов від західного узбережжя Чорного моря. В області фіксували потужні пориви вітру – 15-20 метрів на секунду, а також сильні снігопади. Сьогодні на Харківщині також прогнозують хуртовини, температура повітря буде від 2 до 7 градусів морозу. А вже завтра стовпчики термометрів піднімуться до 6 градусів із позначкою плюс, а снігопади зміняться дощами.
З нами на зв'язку Ігор ТЕРЕХОВ, міський голова Харкова. Пане ТЕРЕХОВ, добрий день.
Добрий день.
Я вітаю вас.
Якими були наслідки шторму, який вихідними прокотився територією України для Харкова та області?
Ну, хочу сказати, що для міста Харкова так дійсно був шалений вітер і були пориви електромереж, але наші комунальні служби все це усунули, були задіяні всі наші комунальні підприємства, які розчищали дороги, які посипали соллю дороги для того, щоб все функціонувало. Сьогодні хочу сказати, що громадський транспорт працює за графіком, ніяких збоїв нема, тому готуємось до нових викликів. Все приведено так в бойову готовність, тому працюємо.
Пане Ігоре, а скільки комунальників зараз працює в місті в порівнянні з моментом до повномасштабного вторгнення? І скільки техніки зараз має змогу виїжджати на автошляхи міста? Скільки зберегли від російських обстрілів?
Знаєте, хочу сказати, що дійсно ті важкі обстріли, які були з початку війни і потім дуже багато пошкодили техніки, але ми завдяки нашим міжнародним партнерам, завдяки нашим побратимським зв'язкам дуже багато привезли техніки. І сьогодні у Харкові працює громадський транспорт, це муніципальний громадський транспорт, це наші автобуси, це автобуси, які ми отримали від наших міст-партнерів, таких як Познань, таких як Нюрнберг, інші міста, які надали нам таку допомогу. І сьогодні громадський транспорт працює практично в повному обсязі. Що стосується комунальщиків, то ми не скорочували наші комунальні підприємства. І я дуже вдячний всім нашим комунальним підприємствам, і Харківським тепловим мережам, і Харківводоканалу, і КП «Благоустрій», які працюють, незважаючи на умови війни, незважаючи на погодні умови. І сьогодні всі дороги у місті Харкова розчищені, тротуари розчищені, техніка в повному обсязі працює, тому хочу подякувати всім, хто працює сьогодні у місті Харкові.
У зв'язку з інформацією про те, що Україною прокотиться ще один циклон, які рекомендації харків'янам ви б могли дати і наскільки місто готове боротися з наслідками вже цієї негоди?
Ну, перш за все, дійсно, ми очікуємо важкий циклон, і всі наші комунальні підприємства будуть працювати в повному обсязі. Що стосується харків'ян, то дійсно повинно бути обережними, бо негода може натворити дуже багато таких, знаєте, руйнувань електромережі, і будемо дивитися, як буде проходити, але хочу сказати, що цілодобово ми приведені у, як я кажу, бойовий стан всі комунальні підприємства, і будемо працювати над усуненням всього того, що може природа зробити.
Пане Ігоре, а яка ситуація з опаленням та електрикою у тих районах, де які росіяни обстрілюють найбільше?
Ну, знаєте, хочу сказати, що по місту Харкова ситуація контрольована. Сьогодні електропостачання у нас здійснюється в усі райони міста Харкова, усі житлові будинки, усі підприємства. Так, дійсно, дуже багато руйнацій, які накоїли російські злочинці, і дуже багато нам прийшлося відновлювати, відбудовувати. У житлових будинках подано теплопостачання в повному обсязі. Сьогодні всі житлові будинки міста Харкова з теплом, і ми розуміємо, що нас попереду ждуть дуже важкі виклики, тому є декілька планів, працюють пункти незламності, всі наші супермаркети, аптеки, магазини, крамниці, вони мають сьогодні вже генератори на всякий випадок, якщо буде відключене електропостачання. І хочу сказати, що да, дійсно ми згуртовані, ми незламні, ми будемо продовжувати працювати і боронити нашу землю.
Окрім роботи, спрямованої на подолання негативних наслідків злої, я б сказав, погоди, яку ми можемо переживати в осінньо-зимовий період, над вирішенням яких проблем сьогодні ще працює влада, які проблеми ви вважаєте пріоритетними у Харкові?
Перш за все, дійсно, у нас дуже серйозна проблема щодо відбудови тих житлових будинків, які були розтрощені росіянами, а сьогодні без даху над головою близько 150 тисяч мешканців міста Харкова. І дуже багато руйнацій є у нас на Північній Салтівці. Так, дійсно, ми працюємо разом з нашими будівельними компаніями щодо відбудови цих будинків. Дуже багато, що потрібно зробити. Звісно, на все коштів не вистачає, бо хочу сказати, що Попередня оцінка каже нам, що щоб відновити, відбудувати все те, що накоїли російські агресори, потрібно десь 9,5 мільярдів доларів США. І дійсно це дуже великі кошти. Ми працюємо сьогодні з нашими міжнародними партнерами, з фінансовими інституціями щодо, знаєте, залучання коштів на відбудову нашого міста.
Пане ТЕРЕХОВ, хвилинка у нас залишається. Запитаю вас про метрошколу. На станції Академіка Павла у Харкові запрацював ще один клас метрошколи. Отже, скільки вже загалом учнів навчається в підземці і наскільки великий попит?
Ви знаєте, дуже, дуже великий попит. Дійсно, батьки школярів дуже хочуть, щоб їх діти навчалися віч-навіч в режимі офлайн, а не в режимі онлайн. Сьогодні у метрошколі, так званої метрошколі, навчається близько 2000 учнів. Це учні і перших, і других класів, і середньої школи, і 10-11 класів. І тому ми розуміємо, що сьогодні нема таких, знаєте, можливостей в нас більше створювати такі класи в метро. І тому ми сьогодні вже будуємо підземну школу на 450 учнів в одну зміну, тобто в дві зміни будуть навчатися там 900 учнів, і хочемо якнайшвидше побудувати цю школу для того, щоб наші школяри мали змогу навчатися в нормальних умовах.
Дякуємо за ваш час. Ігор ТЕРЕХОВ, міський голова Харкова, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів, що влада міста повністю готова до роботи над усуненням негативних наслідків зимових хуртовин, які, як очікується, найближчим часом знову пронесуться Україною. Ну і крім того, розповів, що на відбудову Харкова необхідно витратити 9,5 мільярдів доларів за попередніми оцінками на сьогоднішній день.